Просто цю історію розказати добре. Не звикла я до цього запису. В одну з перших ночей Майдану, коли влада панічно боялася встановлення наметів, ішов сильний дощ. І жінки спробували захиститися від дощу, розтягнувши над головами велику клейонку. І працівники міліції кинулися на жінок, кинулися її віднімати, а чоловіки стримували їх, захищаючи жінок. І хтось тоді крикнув у мегафона: «Хлопці-націоналісти, тримайте правий сектор!» І отак народилася легенда.
Палять, як фашисти палили, навіть фашисти під час Другої світової війни.
Був такий момент, коли е, всі розуміли, що е, нас черговий раз затанцюють, заспівають, і на цьому все закінчиться. Е, дійсно, е, Януковичу була помилка про непідписання вступу в Є С. Е, на то багато людей сподівалися. Якби це, якби він таки підписав, е, нічого б реально не відбулося.
Всі зробили дуже багато. Кожна, кожна жінка, кожен медик, кожен волонтер, кожна стара людина, яка там з тією паличкою дибала туди і все щось хотіла зробити. Але от заслуга саме правого сектора на Майдані, що правий сектор вивів протест з глухого кута, перевівши його у силове русло. Правий сектор взяв на себе відповідальність, пішов в атаку, це була якісна зміна цього протесту. І без цього, без цього цей Майдан стояв би досі, мабуть, і там були б самі бомжі, і Янукович був би при владі і досі.
Правий сектор в мене почався з, е, з будинку профспілок. Я приїхав на Майдан, якраз почались ці, так сказати, буремні події на Майдані почались. І я прийшов, я хотів бути, я хотів бути корисним. Прийшов в будинок профспілок. Прийшов в будинок профспілок, знизу стояло багато там, е, на пропуску стояли люди, питали, хто куди хоче заходить. А тоді бачу, справа стоять хлопці, написано «Правий сектор». Я до них питаю, хлопці, я говорю, так і так, говорю, я <clears throat> хочу бути корисним. Я спитав, говорю, а що за правий сектор? Ну, говорять, вони перечислили, що там за організація, і я просто зрозумів, що це моє. Що це моє. І спитав, на якому поверсі. Приїхав на п'ятий поверх, Ну, і з самого-самого початку я говорю, працював, говорю, ну, сказав, працював, говорю, е, я себе знайшов в медичній частині правого сектору.
Взагалі Майдан об'єднав всіх, хто був проти режиму Януковича, людей абсолютно різних поглядів, і це було дуже помітно. Е, там навіть за, його називають Євромайданом, але там навіть за Європу були не всі, за Євросоюз. Наприклад, націоналісти традиційно за сильну Україну, максимально незалежну від Росії, від Європи. Але націоналісти з першого дня були на Майдані, тому що вони були проти злочинного режиму. А коли ці протести вже почали розвиватися, розгортатися і саме переросли у таке у підняття національного духу, то тоді, звичайно, усі вже розуміли, в першу чергу націоналісти, що це відбувається побудова нації. Перший раз нація відчула себе нацією на Майдані, і другий раз під час війни, мабуть, коли всі згуртувалися навколо фронту, навколо допомоги тим, хто воює.
Патрони, патрони закінчилися у нас, патрони закінчилися. Внимание, осторожно, работает снайпер.
Хоча я е, перебуваю в патріотичному русі е, вже більше десяти років, але от саме частиною правого сектора я відчула себе саме на війні. І правий сектор для мене особисто це перш за все воююча структура. Десь весною, коли стало вже чітко зрозуміло, що ця війна всерйоз і надовго, а те, що наші хлопці з правого сектору будуть воювати і будуть брати саму активну участь на передовій, ні в кого ніколи не викликало сумнівів. Люди потроху почали збиратися, організовувалися тренувальні бази на Київщині, на Дніпропетровщині. Люди дуже потерпали від того, що у них не було зброї. Це була головна проблема. У нас не було легального статусу і не було зброї. Люди сиділи на базах і буквально вили. Дайте нам зброю, ми хочемо воювати, ми підемо в бій. Але велися перемовини з владою про нашу легалізацію озброєння, з силовими структурами, але вагомих зрушень в цьому напрямку не було. І тоді люди, зціпивши зуби, почали озброюватися самі. Шляхи озброєння були різні. Хтось придбав легальну мисливську нарізну зброю, хтось на чорному ринку купував нелегальну. З тим мізером, що вже у них був, вони робили вилазки на територію, захоплену з так званими сепаратистами, і здобували трофейну зброю. Щось просили в армії, щось банально віднімали силою криміналітету.
І так поступово-поступово цей процес зайняв два місяці. Потім кількість перейшла у якість. З'явилася достатня кількість озброєних людей. І ці люди, нікого не питаючи, нічого дозволу, пішли в бій. Вже як добровольчий український корпус. До цього окремі групи бійців правого сектору, я про це казала, робили вилазки на ворожу територію, мали успіхи. Перший бій наш спільний саме як добровольчого українського корпусу був шостого липня під Карлівкою. І з того дня о, практично на всій території Донецької області діють наші хлопці, практично щодня ведуть бої, гинуть. У нас багато поранених, багато загиблих. Станом на сьогодні у нас, мабуть, біля шістдесяти загиблих.
Мабуть, згрішили, мабуть, жертва. Але багато наших побратимів лягло в одному бою. Доброго нічого нема. Але знаю, що ця жертва, вона все одно не марна. Господь їх забрав для чогось. Для чого не можу поки зрозуміти, бо, мабуть, один Бог тільки відає. Але знаю точно, що ця жертва не марна. Вони пролили свою кров заради кожного із тих, хто стоїть в строю.
Так створився добровольчий український корпус. Легального статусу він не має досі. Ми б'ємося, намагаємося, щоб нас якось легалізували, тому що інакше просто після війни на нас можуть повішати усіх собак, зробити нас винними в усіх без винятку військових злочинах, які неминуче трапляються на будь-якій війні, і намагатися нас кримінально переслідувати. Тому легалізація дуже потрібна.
Хлопці, які отримують говорю, бойові травми, бойові травми, не так, що вони е, пробують писати іменно, що це є говорю, побутові травми, вони не хочуть, то що вони не визнають ДУК, вони кажуть, що ми незаконне збройне формування. Але на самому, на самом ді, ну, в даний час хлопці знаходяться на самому, так сказати, в самому пеклі знаходяться. Ті самі піски, аеропорт, хлопці тримають оборону, як можуть бути іменно якісь там іменно. Це всі патріоти, люди, які політично мотивовані, це все є патріоти. Люди-патріоти, які готові віддати, і не тільки готові віддати, а віддають, крім свого здоров'я, молоді здоров'я, вони саме найдорожче віддають життя.
І кожен із нас знає, що тут стоїмо не за пільги, не за статуси, не за якісь там ефемерні речі. Стоїмо в ім'я Батьківщини, воюємо заради наших вічних цінностей. Хтось із вас ще, з вас не був ще в бою. Багато тих, що вже обстріляні мінометами, градами закидані.
Але зараз ми зібралися в цей пізній час для того, щоб попрощатися з тими хлопцями, які лежать тут поряд з нами. Тіла їхні загинули, але душі їхні живі. І ідея, в ім'я якої вони загинули, теж жива. І це найголовніше. Ми ж всі живемо дуже недовго. І кожен з нас може в будь-який момент скопитатися. Але бажано загинути в бою так, щоб честь і слава була кожному із нас.
Після перемоги, коли заберуться або будуть фізично знищені росіяни, місцеві просто повернуться до того способу життя, як вони жили раніше. Там же люди втомилися від війни. Це не означає, що там буде роками якесь там ідейне озброєне підпілля. Ні. Там буде все нормально. Звичайно, буде, як після кожної війни, розгул криміналітету. Тобто це будуть звичайні безідейні кримінальники, але вже з військовим досвідом і зі зброєю. Тобто більш небезпечні кримінальні елементи, яких доведеться виловлювати, саджати, в разі опору знищувати і так далі. Це буде неодмінно. Чому вони взялися за зброю? Кажу не про росіян, які там переважно за гроші. Ідейні теж є, але ідейним теж платять. Там є люди, для яких це просто робота. Вони безробітні. До того він був, наприклад, шахтарем. Він звик ризикувати життям в шахті, скільки їх гине бідолашних. Зараз він ризикує життям в окопі. Тобто це люди, у яких просто немає державного мислення. Тобто ми розуміємо, що це злочин воювати проти своєї держави, а вони цього не розуміють. Є люди нормальні, порядні, але просто надурені. Вони ж там дивляться російські канали. Перша причина зла, взагалі, чому зараз триває війна на Донбасі? Дві причини – російські гроші і російські канали. Когось просто купують грошима, а когось просто зазомбували. Їм розказали, що їх збираються вбивати просто за те, що вони в побуті спілкуються російською мовою. Багато хто в це досі вірить. Коли вони в інтернеті бачать, що серед бійців правого сектора половина російськомовних, вони ж розрив шаблонів. Вони не розуміють, як це може бути. Ми ж для них якісь страшні нацисти і так далі. А що робити? Зараз вже пізно. Те, що зараз загинули стільки хлопців, що тисячі наших загинули, наших співвітчизників, навіть і, і солдат, і добровольців, і мирних мешканців. З цього боку, і з того боку, скільки ж їх там загинуло. За це, в принципі, несе відповідальність, я так вважаю, нинішня влада, яка вчасно, поки у кожному місті Донеччини чи Луганщини було по десять озброєних людей, які мутили воду і залякували населення, просто їх не знищили фізично. Якби своєчасно було знищено півсотні відморозків, зараз не загинули б тисячі. Але вони з ними гралися. Спочатку начебто не було легітимної влади, то Турчинов не хотів брати на себе відповідальність, чекав, поки будуть вибори, поки був легітимний президент. Потім Порошенко теж упустив дуже багато часу. А зараз, я вважаю, Україну врятує тільки проголошення військового стану, загальна мобілізація і все, що з цим пов'язано. Тобто військово-польові суди, скасування мораторію на смертну кару за злочини, пов'язані з війною, з фронтом.
Часткове обмеження прав людини і так далі. Без цього не буде перемоги, без перемоги не буде миру, тому що час упущений. Звичайно, нашій владі простіше здати Донбас, ніж воювати. Але ж ми ж з цим не згодні.
Для правого сектора мир дуже бажаний. Ми чудово усвідомлюємо, що без мирного неба над головою говорити про перспективу нашого народу в цьому глобалізованому світі не приходиться. Відповідно, програма національного відродження і відродження всіх напрямків суспільно-політичного життя в Україні у нас є. Наші фахівці працюють над тим, щоб програма реалізації української національної ідеї в процесі державотворення мала максимальну ефективність. Ми знаємо чудово, що перша, все ж таки першочерговим завданням є зупинення російської агресії в Україні. Без цього говорити про мир не приходиться. Як швидко це буде, не пророки сказати не можемо, але те, що правий сектор зробить все можливе для цього, це однозначно.
Я раньше был журналистом газеты «Коммерсант», это довольно либеральная газета. А, но я понял, что либерализм никогда в нынешнее время не сможет помочь Украине. И несмотря на то, что я родился в России, несмотря на то, что я учился в Москве и большую часть жизни провел в своем родном городе, в Москве, в России, несмотря на то, что я русскоязычный, я вижу, что сейчас только правый сектор может а, помочь создать новую, независимую, сильную, соборную Украину.
Ми маємо провід організації із тих людей, які ведуть за собою тисячі і десятки тисяч прихильників правого сектору. Ми маємо фахівців, які працюють з нами по різних напрямках суспільного життя. Це економісти, це політологи, це люди, які займаються військовою сферою. Ми знаємо, що ці люди, об'єднані українською національною ідеєю, ідеологією українського націоналізму, здатні змінити державу, перезавантажити владу, зламати стереотипи, ті стереотипи, які виникали протягом останніх двадцяти трьох років. Йдеться, власне, про негативні наслідки неоколоніалізму, який панував всі ці роки в Україні.
Ми повинні відмовитися від старого істеблішменту. Ми повинні пролюструвати владу, яка була, яка є. Ми не повинні не дозволити зрощування е, двох режимів, які зараз склалися, які були перед тим. Е, ми повинні добитися тотальних радикальних реформ в країні, як це було зроблено в Грузії, як це було зроблено в Східній Європі, як це зробило багато країн, які сьогодні попереду розвитку цілого світу. Е, наше завдання – вивести Україну е, в лідери світового розвитку, вивести країну е, в лідери тих, які для своїх громадян забезпечують найкращі умови на майбутнє.
Я хочу, щоб молоде покоління українців завжди лишалося на своїй землі і щоб йому не було потрібно їздити по закордонах і вижебрувати там якісь копійки. Ми знаємо, який потенціал у нашого народу, і наше головне завдання – реалізувати його, цей потенціал, зробити так, щоб люди отримали м, ті гаразди, на які вони заслуговують. А те, що український народ заслуговує на краще життя, в тому сумнівів тепер немає. Майдан довів це.
Звичайно, ми будемо вимагати від абсолютно всіх парламентарів, які будуть в парламенті, підтримати наші законопроекти, які змінять абсолютно боєздатність нашої армії, які змінять повністю обороноспособність України. Військові доктрини, які писалися багато разів і пишуться зараз, через призму ведення військових дій з абсолютним зрозумілим ворогом, з, коли ми, наша країна стикнулася з агресією, довели свою, ну, абсолютно практичну нездатність. Саме тому правий сектор буде ініціювати прийняття законів про професійну армію. Правий сектор буде ініціювати прийняття закону про обов'язкову військову освіту для всіх чоловіків. І правий сектор буде обов'язково ініціювати новий закон про зброю, який дозволить всім чоловікам, здатним тримати зброю, і про, які пройдуть відповідну підготовку, цю зброю мати. Е, найяскравіший приклад е, саме такого підходу – це є Швейцарія. Є необхідність кардинального зменшення чисельності вищого керівного складу Збройних сил України, тому що на таку країну, як Сполучені Штати Америки, з усіх абсолютно родів військ чи правоохоронців існує всього-навсього сто п'ятдесят генералів, у нас чотириста п'ятдесят тільки в Збройних силах. Це не враховуючи Міністерство внутрішніх справ і інші підрозділи. Потрібні фахові люди, які сьогодні проходять вишкіл і які сьогодні доводять свою спроможність керувати Збройними силами. Саме ті, хто сьогодні себе проявляє як вдалий, розумний командир, стратег і тактик, саме ці люди мають стати на чолі нового Міністерства оборони, нової української армії.
В сучасному глобалізованому світі економіка поєднана, і ми чудово усвідомлюємо, що поставити паркани на кордонах України для того, щоб сюди не заходили транснаціональні корпорації або якісь інші іноземні фірми, неможливо. Зрозуміло, що уряд, націоналістичний уряд має все робити для того, щоб саме наш виробник, вітчизняний виробник, мав тут преференції для нормального розвитку.
Е, Але при тому всьому ми за те, щоб і інвестиційний клімат в Україні так само постійно е, покращувався, щоб тут могли е, діяти ті е, фірми, які е, не виступають проти української державності.
Мы не придерживаемся политики насильственной украинизации. Безусловно, украинский язык должен быть единственным государственным языком в стране. Но на бытовом уровне каждый может говорить на том языке, на котором ему удобно. И то, что я, русскоязычный человек, родившийся в Москве, являюсь пресс-секретарем партии и членом партии, а, яркое свидетельство тому, что Правый сектор — это партия, в которой каждый может найти себе место, независимо от языка, независимо от э, вероисповедания, независимо от каких-то других моментов. Безусловно, большая часть активистов правого сектора — это украиноязычные люди, и это христиане. Но если ты любишь Украину, если ты борешься за українську соборну самостійну державу, тут я скажу на украинском, то тебе самое место в правом секторе.
Моя мама все життя пропрацювала на вагонобудівельному заводі і отримує жебрацьку пенсію. Це не може мене задовільняти. Зроблю все для того, щоб люди, які все життя прожили в Україні, працюючи в різних галузях народного господарства, мали гідну старість, забезпечену старість. Ми бачимо, як ті пенсіонери, які пропрацювали все життя на, в західних країнах, мають можливість мандрувати по всьому світу, мають можливість брати від життя те, на що вони заслужили. На превеликий жаль, сьогодні в Україні пенсіонери – це упосліджений соціальний прошарок нашого народу. Цю ситуацію ми зобов'язані змінити.
Самое главное, почему Правый сектор идет в парламент, потому что мы видим доверие людей к нам. Потому что мы видим, что люди хотят видеть в Верховной Раде новую силу, которая не будет обманывать, заниматься воровством, кумовством, а, которая не будет э, частью старой системы.
Сьогодні Міністерство внутрішніх справ – це ракова пухлина на тілі нашого суспільства. Ми чудово усвідомлюємо, що одномоментно звільнити всіх більше триста тисяч міліціонерів з лав Ем Ве Ес не вдасться. І при тому всьому ми бачимо, як частина, особливо тих міліціонерів, які проходять службу в спеціальних підрозділах, як частина цих людей сьогодні воює за Україну на сході нашої держави. Ми, Правий сектор, готові дати шанс будь-якому міліціонеру, який не ство-, не зробив злочинів проти нашого народу, який готовий гідно служити Україні. Ми залишимо їх в органах внутрішніх справ. Але при тому всьому Ем Ве Ес має бути піддана тотальній люстрації. Ми маємо дізнатися правду про все те, що міліція витворяла на Майдані, до Майдану, а часто і після Майдану.
Якщо ти хочеш, щоб твої діти І згодом ти жили в кращій країні. Якщо ти хочеш, щоб стара влада більше ніколи не крала твоє майно і не розкрадала країну, якщо ти хочеш, щоб ідеали Майдану здійснилися, підтримуй правий сектор. Разом з правим сектором до перемоги. Слава Україні!
Я хочу, щоб українці народжували дітей, і ті діти ставали щасливими. Я хочу, щоб держава заохочувала громадян, своїх громадян до того, щоб ті діти народжувались, українські діти. І це повинно стати соціальною державною програмою. Ми маємо фінансово допомогти українцям в тому, щоб вони були зацікавлені в народженні нового покоління українського народу.
Дай Боже, щоб хлопці прийшли у Верховну Раду, щоб всі знали, що є такі люди, з якими не можна домовитися, яких не можна купити, яких не можна залякати, які просто прийдуть і зроблять те, що должен зробити патріот України. Я говорю, він должен навести лад в своїй державі.
Ми бачимо нашу державу процвітаючою, могутньою, яка буде гравцем на геополітичному полі і, відповідно, буде суб'єктом, а не об'єктом геополітики. Переконаний в тому, що команда правого сектору найкраща в Україні, бо мої побратими разом зі мною пройшли важкий шлях боротьби, революційний шлях боротьби. І ці хлопці, ці дівчата, жінки, які зараз працюють в правому секторі, це цвіт нації. Я в тому переконався на Майдані, та й до Майдану не один раз переконувався. Відповідно, саме за цими людьми майбутнє.
В списке так много партий, такой большой выбор. Но я уверен, что вам надо голосовать за семнадцатый номер, за правый сектор. Почему? Потому что в наших рядах нет ни одного приглашенного героя. Потому что мы идем очищать эту власть. Потому что люстрация для нас — это не только образ, это еще и дело. Мы знаем, зачем идем во власть. Мы будем писать законы. Мы выгоним из власти то варье, которое сидит сейчас там. На сегодняшний день наша задача в первую очередь избавиться от того прошлого, которое не дает нам идти в будущее. И если у нас все получится, то все мы сможем жить так, как хотим, а не так, как нам сейчас заставляют. На сегодняшний день правый сектор доказал всем, что это партия действия. Мы защищаем на востоке Украину абсолютно без статуса. Мы защищаем здесь без каких-либо прав. Но у нас все получается. Если вы хотите изменений в обществе, если вы хотите действительно обеспечить будущее своих детей в законном, цивилизованном государстве, то ваш выбор – это семнадцатый номер. Это правый сектор. Это партия, которая за ваши права готова работать в парламенте Украины. Слава Украине!
Нам нужны новые лица.
Э, Это новое лицо, э, во-первых. Во-вторых, э, сама личность этого человека для меня есть м, интересной и привлекательной, потому что он всегда э, сдержан, э, нет у него никаких лишних эмоций, он не бросается э, гаслом э, направо-налево. Э, э, Потом, если ему задают вопросы, он всегда на них четко отвечает. Если задают два вопроса, и он отвечает на два, три, на три вопроса отвечает. Всегда по существу, никогда не уходит в сторону. Это мне очень импонирует, потому что словоблудие уже, ну, просто, грубо говоря, достало. Вот. Э, И м, потом м, лица другие, такие как Борислав Береза, мне, например, очень симпатичные, грамотные люди.
Вдохновляет меня Правый сектор своей энергией, своим единством, единоначалием, э, четким, четким э, э, осознанием и патриотизмом. Это то чувство, которое за много десятилетий у нас утрачено. И, наконец, вот молодежь нам это патриотизм прививает и возрождает.
Буду голосувати за політичну партію «Правий сектор». Чому? Тому що в цій партії є багато молодих людей, в яких є свої амбіції, в яких є свій розвиток, в яких є свій розум, які хочуть змінити Україну так само, як і я, як багато всієї молоді і не тільки молоді. Дуже подобається мені, як вони ведуть свої дії, зокрема, як вони воюють за нашу країну, за нашу незалежність, за наші, за нашу свободу. Це є основним критерієм мого вибору правого сектора.
Я поддерживаю Правый сектор, потому что в современной Украине, в современной Одессе это единственная последовательно патриотическая сила, без политиканских игрищ, без о, заигрывания и продажности. Ребята из правого сектора каждый день защищают Украину, защищают права людей на справедливость. В городе Одессе ребята из правого сектора без заигрываний воюют в зоне АТО. Правый сектор проявил себя уже как абсолютно четкая патриотическая сила. В правом секторе, и это я знаю на личном опыте, ребята профессионалы. Если их сейчас пустить к власти, это будет сила, которая поможет Украине очиститься от предательства, от коррупции.
Я прочитал предвыборную программу Правого сектора. Четко, ясно, понятно, вещи, которые реально можно сделать и реально они людям помогут. То есть это снижение налогов и Всевозможная помощь э, для развития среднего и малого бизнеса – это реальные вещи, которые поднимут наше благосостояние уже, как нам обещали предыдущие, уже сегодня.
Я підтримую правий сектор, оскільки це єдині люди, які на сьогоднішній день не піаряться на політиці, не витрачають лишні гроші на всіх бігборди в той час, коли наші хлопці помирають на сході.
Майбутнє України за національним народовладдям. Ми зробимо все для того, щоб не допустити монополізації влади однією людиною, одним кланом, однією фінансово-олігархічною групою. Безумовно же, що нормальна держава неможлива без верховенства права, без закону для всіх, без виключення громадян нашої держави. Рівні права у всьому, веденні бізнесу, релігійні права. Українці мають чітко для себе розставити критерії: Бог, Україна, свобода.